Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо два запитання, два коротеньких запитання, на які я постараюся відповісти. Перше, то більш правильніше сказати одне запитання, а друге ілюстрація до чогось. Перш за все, задали запитання, чи можу я будувати своє християнське життя або рішення, яке я приймаю в своєму християнському житті по відношенню до християнських блогерів, які проповідують на сьогоднішній день на просторах інтернету. Конкретна відповідь – ні. Якщо блогер за собою не має церкви, якщо це не йде з церкви, якщо за цим немає церкви, і блогер просто так, навіть якщо він є християнський, так говорить вам, він не дбає за життя церкви, він тільки дбає за огляди. І навіть якщо, здається, він є християнський. Якщо йому потрібно буде набрати більшу кількість оглядів, він буде міняти свій колір. Якщо потрібна ситуація, коли була ситуація з пандемією, він буде грати, буде мовчати, коли пандемія пройшла, буде говорити зовсім по-інакшому. Так, наприклад, період війни. Він бачить, як люди реагують, коли набирається певна кількість оглядів, церква його не контролює, і він говорить те, аби тільки набрати велику кількість оглядів. Що більш практично. Буквально на днях десь був такий дуже цікавий блогер своїм виступом, де що зробили два уколи з пастором, що пастор помер від двох уколів. <laughs> І коли ти дивишся за таким блогером, бачиш, коли була пандемія, коли була біда, той блогер мовчав, нічого не говорив, бо боявся, що його закриють, і він втратить і огляди, і втратить свій екран. А зараз, коли вже ніби все позаді, можна тоді щось і говорити. От ми зараз з вами маємо практичний приклад того, що є християнський блогер. Коли людина говорить в церкві, коли церква контролює проповідника, контролює того, хто є в ефірі, ці слова не йдуть тільки до ефіру. Перш за все, ці слова йдуть до моєї церкви. І як люди в моїй церкві почують, що я щось говорю не так, буде зовсім інакша розмова. Ми разом працюємо на одній хвилі. І тому вже на протязі певного проміжку часу, коли дивишся, яка йде реакція, як люди будуються, ніколи в житті не робіть своїх рішень з блогерами, які не мають церкви, які не є служителями в церкві, які фактично є випадковими у вашому житті. Він вам сказав питання і за вас забув. А коли є церква і рішається питання на фоні церкви, то треба бути обережним, щоб церква була на правильній дорозі, щоб церква вірила, так як ми сьогодні живемо, в які дні, що означає пандемія, що означає підхоплення церкви, як ми до цього відносимося, як є написане в Слові Божому. І тому моя рекомендація, чисто моя рекомендація, ніколи не будуйте своїх рішень На основі блогера, навіть якщо він є християнський. А тепер маленька історія, яка сталася буквально на днях зі мною. Зовсім, пам'ятаємо, недавно вийшла в ефір одна з моїх проповідей, яка називається «Травень 2023 року». Або «Що має статися в травні 2023 року», що нам травень може принести, вивчаючи події, які йдуть навколо. В основу наших проповідь, в основу наших роздумувань покладу слова Луки 21, 34, 36. Луки 21, 34, 36. Ми читаємо такі слова. «Уважай же на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб той день не прийшов до вас несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, хто живе на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте кожного часу, моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися та статися перед приходом Сина Людського». Вірш конкретно показує, як ми повинні молитися, в якому стані ми повинні перебувати, щоб не лишитися на гріховній землі, коли буде прихід Сина Людського, перед приходом Сина Людського. Тобто мова йде про період великої скорботи. І коли ми перебуваємо в правильному відношенні з нашим Богом, живемо так, як хоче Бог, ми не лишимося на цій землі, Бог нас забере. Але дуже цікаві сказані слова, щоб той день на вас не прийшов несподівано, немов сітка. Вживається дуже цікаве слово «сітка», грецьке слово «пагіс», яке ми на сьогоднішній день можемо асоціювати з певними проділками диявола. Яка сітка сьогодні накинута на ціле людство, від якої сітки не може втекти людина на цій землі, 21 століття, перед приходом Ісуса Христа, перед періодом великої скорботи. Звичайно, без сумніву, ми з вами скажемо нетворк, або сітка комп'ютера, яка покрила цілий світ і контролює кожне серце. Зараз дуже цікава історія. Якби мені хтось розказав би цю історію, я би чув би від когось іншого, було би дуже тяжко повірити в цю історію, навіть якщо би переді мною стояв би дуже авторитетний чоловік. Це сталося зі мною безпосередньо, тому я ділюся, що сталося зі мною буквально на днях, коли я тільки вийшла в ефір проповідь травень 2023 року, я в своєму офісі сидів, готувався до проповіді. Десь приблизно ще не пройшло повних 3 години, я відкрив телефон і побачив 3551 прогляд за неповних 3 години.
Пізніше я продовжував працювати з підручниками, з Біблією, і чомусь, не знаю, таке в мене виникло якесь побудження глянути на коменти, які пишуть, які коментарі прийшли на цю проповідь. Я відкриваю через десь приблизно 10-15 хвилин і дивлюся, перш за все побачив прогляди. Прогляди абсолютно не змінилися і ніяких коментарів нових нема. Як було 3551, так і лишилося. І це мене так трошки насторожило, але думаю, всяке буває. Я подивився пізніше через 4 години, знову лишається та сама кількість проглядів, 3351. Подивився через 5 годин, знову лишається та сама кількість проглядів. Знаєте, перед тим, коли прогляди не мінялися, я собі думаю, може щось прогляди не рахує. Але коли я побачив, що години змінюються, а прогляди не змінюються, я тоді зрозумів, що це щось не то. Якщо заморожено є, то заморожене години, все заморожено. А тут години йдуть, а прогляди зупинилися. Я відразу після цього подзвонив до оператора нашої церкви, який відповідає за нашу програму. Вона каже, у мене точно такі самі прогляди, як ви кажете, немає більше. Через який час ця сестра дзвонить до мене, каже, не змінюється. Пізніше я дзвоню до своєї дочки, яка живе в іншій провінції, то може, щось в Манітобі не то, по-дитячому починаєш думати до нетворку. Дочка подивилася, каже, ну, у мене так само, 3551, через деякий час вона знову дзвонить, прогляди не змінюються. Я передзвонив до деяких своїх друзів в Сполучені Штати, точно та сама картина. Години змінюються, прогляди не змінюються. І тоді мені стало якось зовсім не по собі, що робиться. Я тоді, знаєте, якось так в наївності своїй взяв свій телефон, дивлюся на ці прогляди, як воно є, так говорю до телефона. Кажу, Ютуб, для чого ти в мене крадеш мої програми? Я працюю для Бога, працюю чесно, а ти береш так наглим способом і крадеш від мене ці програми. Не роби так більше. В такому розпачі я сказав, як дитина. Поклав телефон, виключив, і через якихось, може, хвилин 10-15 знову включаю, не знаю, що таке мав побудження. І ви що думаєте? Через 10-15 хвилин, я собі навіть записав це, було на 228 проглядів більше, тобто 10-15 хвилин дало 228 проглядів. Я тоді знову починаю думати, виключаю телефон, думаю, цікаво, як так може бути?
Включаю телефон знову, включаю YouTube, там, де стоїть моя передача, кажу до YouTube, ти мене поставив на ті рейси, де йдуть мої огляди, але коли я зробив калькуляцію, ти за неповних 3 години вкрав 3,5 тисячі проглядів, так я і кажу, то зараз, як минуло десь приблизно 6-7 годин, то в мене мусить бути щонайменше більше як 7 тисяч проглядів. Поверни мені ці всі прогляди назад. Чому ти так поступаєш? Я ж думаю, що ти чесно все робиш. Я ложу телефон і думаю, почекаю 10 хвилин, що буде цікаво. Вже аж мені стало цікаво в цій дискусії приймати участь. Через 10 хвилин я включаю, і в мене на телефоні показує час 7 годин, і після 7 годин було 7201 прогляд. Ми бачимо, в якому часі ми живемо. Не питання в тому, як YouTube регулює свої огляди, як він одним дає, других забирає, це його політика, я не про це говорю. Сьогоднішня наша передача чи питання називається, передача називається «Телефон як сітка диявола». Ми бачимо, наскільки телефон може контролювати наше життя. Ти говориш до телефона, і він тобі відповідає. Ти не набираєш якийсь номер, просто говориш до телефона. І хтось там є, хто відповідає і дивиться, приймає певні дії. Як, з якої відстані він може тебе контролювати, я не знаю, але по цьому я побачив чітко і явно, в якій глибокій залежності, власне, до цього вірша, що сітка буде розкинута по цілому світі, і як вона сьогодні контролює кожного з нас. Я ще раз повторюсь, якщо б мені хтось би розказував цю історію, чужак якийсь, я би навіть не прийняв, мусила бути би цю історію, мусила бути би дуже авторитетна, сильна людина, коли я би повірив, що так людина говорить до телефона, фактично виключеного телефона, і телефон не просто чує тебе, а починає діяти так, як ти говориш. Яка дія на сьогоднішній день телефона? Коли я почув, раптом проминула мене ця думка, дія. І зразу згадалися мої друзі, українці, особливо час війни, багато людей втікає з України до Канади. Фактично наша церква зараз переповнена новими іммігрантами, біженцями з війни. Що дуже цікаво, що всі, більша частина з них, я думаю, ну не всі, але більша частина, я не знаю, чи всі, мають на своїх телефонах цей еп або додаток «Дія», яка надзвичайно полегшує життя. Тут говорив з одним членом нашої церкви, людина, яка вже приїхала з України, каже, цю дію так добре мати, вона допомагає всьому мені. Я би не зміг би зробити навіть якогось одного ходу, якби не було цієї дії. От треба якусь справку, все, на дію нажав, справку отримав. Треба щось там з правами було зробити, на дію нажав, уже все, вже моя дія вирішена.
Так дуже легко. Шкода, що в Канаді у вас такого немає. І я собі подумав, шкода чи добре. Ми бачимо, наскільки зараз в передових технологіях Україна пішла вперед. Наскільки Україна зараз є якраз як центральна Україна. Я зараз ще більше і більше переконуюся, тільки не знаю, по якій лінії ця Україна буде ділитися, яка частина буде готуватися для походу проти Ізраїлю. Розуміння є, але чи так буде точно. І яка частина, менша частина, яка буде віддана для того фінального експерименту, як центральна Україна. Пам'ятаємо, що Європа в лиці 10 царів буде зустрічати Антихриста і, власне, мусить пройти цей фінальний експеримент, що означає число 666, що фактично означає ця дія, як людина буде керуватися тільки числом, як людина буде керуватися тільки тим, що нічого не купити, не продати, якщо ти не будеш в залежності від певної особи. Зараз, без сумніву, на території України пропихається сама-сама передова технологія. То в той час, коли всі то розуміють, що це є по корупції країна, яка займає, дехто каже, навіть перше місце в світі. Щонайменше перше місце в Європі. І зараз вложуються такі передові технології. Ми бачимо, до чого це все йде в Канаді, що ми мали чітке розуміння. Немає значення, як Канада ніби в очах інших країн, ніби як вона стоїть перед Богом, в тому питанні стоїть дуже сильно. Пам'ятаємо, як зовсім недавно виникла ця демонстрація великих троків, здавалося, що Канаду поклали на лопатки, а тут ні. Канада в лиці цих троків організувалася так сильно, що заставила цілий світ, не простий світ, а глобалістів подумати, що не так легко поставити людину на коліна, особливо в останні дні, де ми зараз з вами стоїмо. З другої сторони, коли я дивлюся за життям своїх друзів-пасторів в Канаді, чисто канадійських пасторів, зараз знову один пастор сів в тюрму. Знаєте за що? За те, що він зайшов навіть не в саму бібліотеку, був в бібліотеки, на території бібліотеки і підняв плакат, як ми повинні правильно виховувати дітей, що содомський гріх – це є страшна небезпека і пряма дорога в пекло. Його викинули з бібліотеки, нагло викинули з бібліотеки. Пізніше під'їхав, він пішов додому, додому під'їхала поліція, забрала його до тюрми. Випустила на короткий проміжок часу, і зараз він знову забраний в тюрму і сидить в тюрмі. Сьогодні є багато пасторів в Канаді, які, борючись за справедливість, борючись проти всякого роду передових технологій, йдуть в тюрму Щоб ці дії, щоб ці гріхи, які на сьогоднішній день пропихаються в парламенті, не могли дойти до народу. А скажіть, чи на сьогоднішній день багато пасторів з плакатами іде на Банківську, і дехто може сказати, зараз війна, зараз так не можна. Так, зараз є війна, так не можна. А фінально пройде війна і виявиться, що країна є повністю в залежності від Антихриста і всі вже давним-давно попечатані. Як тоді ми будемо реагувати на таку річ? Як казав один проповідник, так ми не дбаємо, не дбаємо, церква за нічого не дбає, рано встала, вона вже є вона вже церква є в небесах, а ми живемо і поклоняємося дияволу. Де ми зараз стоїмо? Ще раз, знову ж таки до цього вірша, та історія, яка сталася з нами. Пам'ятаємо, уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувались ненажерством та п'янством, життєвими клопотами, і щоб той день на вас не прийшов несподівано, немов сітка. Відразу ми з вами розуміємо, яка сітка в останні дні прийшла на всіх людей, які живуть на всій поверхні землі. І пильнуйте кожного часу і моліться, щоб змогли ви уникнути, щоб ви не були в тому, що буде на землі. Конкретно Господь показує, я вас заберу в небеса, якщо ви будете акуратно вважати, де ми живемо, в який час ми живемо. Час дуже близький, щоб ця сітка, щоб ви не попали в цю сітку і не запуталися в цій сітці. Вважаймо сьогодні, що ми маємо. Вважаймо, кому ми сьогодні доручили своє життя, особливо в момент, коли ми живемо в останні дні. І не думайте, якщо ми собі зробимо якийсь еп, якийсь зробимо додаток, і нам буде легко в цьому жити. Я бачу, як нові іммігранти приїжджають, і кажуть, пішов в банк, все, дали мені $300 за ніщо. А ти дивився, під чим ти поставив підпис? Там мені помогли так легко, що дали мені якусь суду грошей. А ти дивився, під чим ти поставив підпис? Пам'ятаєте два уколи, як обов'язково треба було поставити підпис? Щоб потім ніколи не виникло в нас запитання, а я не знав. А гроші знав, як взяти. І тобі буде пред'явлено. Ти взяв $300 в банку? Взяв. А знаєш, за що ти поставив підпис? Тепер ти є мій. Грецьке слово сітка, пагіс, фінально, дуже інтересне слово. Це знову ж таки роздумування, яке складається з п'яти букв. Перша частина слова па, яке означає батько, патер, батько. І друга частина слова гіс, яка є відозміненою формою слова гес або ге. Грецьке ге, яке означає не просто земля, коли слово ге буде стояти з великої букви, це буде показувати на богиню землі, на богиню, яку називають земля.
І таке глибоке розуміння, що земля, на якій ми з вами живемо, грецьке слово «ге» – це є богиня, і всі цій богині поклоняються, слово «ге». Але коли буква епсилон змінюється на іоту, ми получаємо, не получаємо замість «ге», получаємо «гі», тобто получаємо слово «пагіс», грецьке слово «пагіс», не «пагес», а «пагіс», ми получаємо, що слово «гі», відозмінена форма від слова «земля», якщо слово «ге» означає земля, богиня землі, то слово «гі» означає ті, хто поклоняється на цій землі, самій землі. І фінально получаємо слово сітка пагіс, батько цієї сітки, батько цієї землі. А хто є батько цієї землі? Знову ж таки, по відношенню до Слова Божого, коли ми з вами вивчаємо, а батько цієї землі є диявол. І його волю ви хочете виконувати. Він душогуб від початку, і нічого в нього немає святого. Він є тільки для того, щоб всіх знищувати. І тепер ми бачимо, що означає цей телефон. Що означає ця сітка пагіс? Для того, щоб знищити людину, привести її до поклоніння дияволу, щоб забрати від неї все її життя. І тому вважаємо, що ми сьогодні слухаємо, вважаємо, з ким ми говоримо, вважаємо, хто нас слухає. Сьогодні ми вступили в цю фінальну схватку з демоном, фінальну схватку з сатаною, який розуміє, що кінець його підходить до кінця, і він хоче зробити все, щоб знищити людину на землі. Але ми читаємо Біблію. Нас не може хтось зненацька застати. Ми живемо вдень, ми не живемо вночі. І ще для себе раз прочитаємо ці слова. Послання, перше послання Солунян, 5 розділ з першого вірша і нижче. Солунян, перше, 5 розділ і нижче. А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній, так як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді несподівано прийде загибель на тих, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб той день не захопив вас, як злодій. Ми зараз конкретно бачимо, що день зненацька, як злодій, Христос, як злодій, Він не прийде до церкви. До церкви Він прийде як жених, гарно одягнутий, невіста з ним зустрічається в небесах. А до глузіїв, до тих 5 церков, які із 7 не готові зустрітися з Ісусом Христом, Христос прийде як злодій. Зненацька, несподівано. Чому? Тому що вони його не очікують. Що зараз глузії говорять?
Через 100 років прийде Христос, через 200 років, ну щонайменше через 70, але не зараз. Апостол Павло собі такого не дозволяв казати. А ви, браття, не в темряві, щоб той день не захопив вас, як злодій. Бо ви всі сини світла і сини дня, вірш 5, 5 розділ. Не належимо ми ночі, не належимо ми темряві. Тож не будемо спати, як інші, але пильнуйте та будьте тверезі. Ті, бо що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються вночі, напиваються. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі. Зодягніться в броню віри і любові та шолом спасіння. Бо Бог нас не призначив на час скорботи або гніву, але щоб спасіння отримали Господом нашим Ісусом Христом. Хай Господь всіх нас благословить. Щоб ми сьогодні не попали в сітку диявола, щоб ми сьогодні не були засмоктані тим, що нам десь є легше. Ми не повинні бути там, де є легше. Ми повинні бути там, де є правда, там, де є істина. Будьмо готові. Час близький. Ознаки на це все показують. А зараз я хочу, щоб ми всі стали і будемо молитися. Там, де ви є, встаньте, разом будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за цей час, за Твої благословення. Просимо, благослови нас. Благослови нас при нашому розході. Благослови нас, щоб ми розумно поступали, щоб ми розумно могли користуватися тим, що є навколо нас. І щоб ми не війшли в ті тісні контакти з цим світом, щоб пізніше світ не затягнув нас в свою сітку і фінально не погубив. Дай нам жити для Тебе. І коли буде лунати команда Архангела, щоб ми ніколи не лишились на землі, щоб нічого нас тут не могло тримати на землі, щоб ми легко підняли руки до неба і сказали: Господі, я готовий, вже забирай мене. Благослови нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки. А Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.